Громадські слухання по обговоренню тарифу на перевезення громадським транспортом в режимі маршрутного таксі в Коростені влаштувала міська влада, перевізники, представники громадських партійних організацій і громади. Одразу слід зазначити, що мова йшла не про підвищення тарифу, а про затвердження вже існуючого. Перевізники і громада мали протилежні думки щодо тарифу. Перші, здавалося, були прибічниками його збільшення, інші ратували за зменшення. Проте основні дискусії велися в площині якості надання послуг і пільг. Не один раз в різних формах лунало одне й те ж питання, чому не всі пільгові категорії населення перевозяться безкоштовно, і пояснення стосовно того, що держава не виділяє коштів на задекларовані пільги, нікого не задовольнило. Знову піднімалося питання безкоштовного перевезення школярів або принаймні з 50% знижкою. З'ясувалося, що знижка має бути, проте водії на власний розсуд ігнорують цю домовленість між перевізниками і міською владою. Попри те, що перевізники з документами і розрахунками в руках доводили, що тариф має бути навіть більшим або принаймні не меншим за існуючий, і нагадували про зростання цін на паливно-мастильні матеріали, запчастини тощо, в пропозиції записано було побажання зменшити тариф на 50 копійок, тобто до 3 гривень 50 копійок. Остаточне рішення прийматиметься на сесії міської ради.